Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Ну що ж, нарешті приємна новина, на яку очікували мільйони українців. Нарешті у нас сьогодні, двадцять восьмого жовтня, розпочинається офіційно опалювальний сезон. А цього разу він буде коротшим, ніж е, зазвичай, тому що раніше, як ми знаємо, у нас опалення в домівках з'являлося приблизно п'ятнадцятого жовтня, ну, залежно від регіону, але здебільшого саме всередині місяця, і опалення в наших будинках а, зберігалося до середини приблизно квітня. Відповідно, зараз вирішили його скоротити, і опалення буде до тридцять першого березня двадцять шостого року, відповідно, за попередніми даними. Звичайно, це дуже добре, але слід пам'ятати і про те, що наші платіжки за комунальні послуги значно виростуть, тому що значно буде збільшено саме за опалення оплату щомісяця. Якщо щорічно протягом року ми оплачували якусь незначну суму відносно, тому що вона була розділена, то протягом опалювального сезону цифри там досить такі суттєві. Сьогодні ми поговоримо про те, як розрахувати суму субсидії тим, хто не може повністю сплачувати за комуналку, кому взагалі субсидію дадуть і кому не дадуть, за якого боргу не можна буде претендувати на допомогу від держави. Про це повідомили безпосередньо у пенсійному фонді, і зараз я поділюсь з вами цією корисною інформацією. А поки попрошу, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже майже сто тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Ціную, дуже приємно. Тож, якщо субсидія у вас раніше була, то, звичайно, на опалювальний сезон її автоматично перерахують, нічого, е, нікуди звертатися е, повторно не потрібно. Е, якщо ви вперше звертаєте за субсидію, відповідно, ви надаєте е, документи, цілий пакет, повідомляєте про свої доходи для того, щоб е, отримати рішення стосовно позитивне чи негативне стосовно призначення цієї підтримки від держави. Е, хто ще повинен звернутися саме до пенсійного фонду? Це ті люди, ці, ті українці, в яких відбулися значні зміни у майновому стані. Якщо у вас таких не було, звичайно, вам все перерахують і субсидію продовжать. Що вказали у пенсійному фонді? Розрахунок субсидій здійснюється з урахуванням доходів домогосподарства за перший та другий квартал двадцять п'ятого року. Доходи у вигляді пенсії враховуються у розмірі, нарахованому за серпень двадцять п'ятого року. Подати документи до пенсійного фонду можна особисто, якщо звернутися до сервісного центру За місцем проживання чи за місцем реєстрації, де ви знаходитесь. До ЦНАПу можна звернутися до територіальної громади. Документи також можна надіслати поштою на адресу пенсійного фонду, можна оформити субсидію через ЦНАП або в режимі онлайн, тобто у віддаленому форматі через державну платформу «Дія». Якщо вам через заборгованість було відмовлено у призначенні субсидій на неопалювальний період, відповідно, цю, цю заборгованість було погашено або ви оформили договір реструктуризації боргу, можна повторно звернутися за призначенням цієї підтримки. Потрібно документи для того, щоб подати заяву на призначення субсидії. Обов'язковими документами є заява та декларація. Залежно від ситуації можуть надаватися додаткові документи. Це може бути договір оренди житла, якщо заяв, заявник проживає саме в орендованій квартирі чи будинку. Копія договору про реструктуризацію заборгованості. Це якщо ваш борг поділено певними частинами невеликими, для того, щоб можна було не так складно сплачувати їх, ніж одразу всю суму. Або довідка внутрішньо переміщеної особи у разі звернення за місцем фактичного проживання. Тобто люди звертаються до офіційних установ, відповідно отримують або підтвердження, або відмову у субсидії. Що ще наголосили у пенсійному? У разі подання заяви на призначення субсидії з першого жовтня по тридцяте листопада включно, субсидію призначать з початку опалювального сезону. А якщо звернення відбудеться пізніше, то призначать субсидію з місяця звернення. Яку суму взагалі йдеться? Як розрахувати розмір субсидії особисто для вас? Тож, субсидія на комуналку розраховується як різниця між сумою обов'язкового платежу та вартістю послуг у межах соціальних нормативів. Розмір субсидії залежить від доходу родини, кількості її членів, а також прожиткового мінімуму. Отож, що ж, алгоритм дій наступний. Щоб самостійно розрахувати розмір субсидії, потрібно визначити середньомісячний сукупний дохід вашої родини за останні шість місяців, тобто півроку. Розділити цей дохід на кількість членів родини і отримуємо дохід на кожну людину, на кожну особу. Розділити отриманий показник на прожитковий мінімум. Станом на перше січня двадцять п'ятого року це три тисячі двадцять вісім гривень. Тобто на ось цю суму потрібно розділити. Потім отриманий показник розділити на два, це базовий коефіцієнт, і помножити на п'ятнадцять відсотків, тому що п'ятнадцять відсотків – це обов'язковий відсоток платежу. Далі цей відсоток ми множимо на загальний дохід сім'ї і отримуємо суму обов'язкового платежу. Ось такі розрахунки. Із загальної вартості комунальних послуг в межах соціальних нормативів е, потрібно відняти ось цей обов'язковий платіж. Ось ця різниця і є розмір вашої особистої субсидії.
Можуть відмовити у призначенні субсидій. Право на призначення житлової субсидії втрачають домогосподарства, які мають заборгованість, тобто борги за комунальні послуги за три місяці та більше, якщо такий борг перевищує сорок неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто шістсот вісімдесят гривень. Але у разі, якщо сплата заборгованості є підтвердженою, тобто ви сплатили цей борг, або є у вас ухвалено договір на реструктуризацію боргу, тобто, що я вже говорила, цей борг поділений е, за домовленістю з постачальником на певні рівні частини, які ви сплачуєте кожного місяця. Або ця заборгованість була оскаржена у судовому порядку, тобто ви через суд довели, що немає у вас боргу, тоді субсидія може бути надана. На субсидію не можуть претендувати ті домогосподарства в Україні, якщо у складі них є особи, які досягли вісімнадцятирічного віку станом на початок періоду, який, за який враховуються доходи для призначення цієї субсидії. І в цьому періоді такі особи перебували за кордоном сукупно більше шістдесяти днів. Взагалі причин відмовити українцям у призначенні субсидії дуже багато. Серед основних це наявність, наприклад, безробітних, які не зареєстровані в центрі зайнятості, люди, тобто не працюють, але за щось, як то кажуть, живуть, відповідно, відмовляють таким родинам у призначенні субсидії. Також на субсидію не можна претендувати, якщо протягом року перед зверненням за субсидію хтось з членів родини здійснив дороговартісну покупку, тобто від п'ятдесяти тисяч гривень. Субсидії відмовлять і тим, в кого є депозити на суму від ста тисяч гривень. Якщо у складі сім'ї є неплатники аліментів, тобто є заборгованість понад три місяці. Хтось з вашої родини купив, наприклад, авто молодше за п'ять років, тобто десь гроші на це взяв, відповідно, не нарахують субсидію. Субсидію не нададуть громадянам, які мають у власності більше одного будинку чи однієї квартири. Виключення – це об'єкти нерухомості, які знаходяться на території, яка є тимчасово окупованою. Також не дадуть субсидію, відмовлять тим, у кого квартира загальна площа перевищує сто тридцять квадратних метрів, або якщо ми говоримо про будинок, то це двісті тридцять квадратних метрів. Тобто наша держава вважає, що це вже дуже великі квартири і будинки, відповідно, на них субсидія не поширюється. Також є виключення для дитячих будинків, будинків сімейного типу, але ми про них зараз не говоримо. Тобто для більшості громадян максимально це має бути до ста тридцяти квадратних метрів квартира і до двохсот тридцяти квадратних метрів будинок. Інакше претендувати на субсидію не можна, на жаль.
До речі, в описі під цим відео, як завжди, залишаю роз'яснення, корисні посилання на деталі з пенсійного фонду. Там детально розписано, хто, як, на які суми може претендувати, які зміни враховуються, всі нюанси. Переходьте, якщо для вас ця інформація є актуальною, переходьте обов'язково за посиланнями. Як завжди, багато корисних матеріалів саме для моїх підписників в описі під моїми випусками. Речі, будь ласка, поділіться власним досвідом отримання субсидій, тому що багато людей писали, що не можуть оформити з різних причин, тобто не надають, начебто все в нормі, а чомусь не можуть оформити цю допомогу. Я пам'ятаю, що моя покійна бабуся свого часу, в неї була ця субсидія, і у мене ще дуже-дуже давно, я її оформлювала, будучи в декреті, це було сто років тому, але надавали без проблем, і це була дуже суттєва допомога, дуже значна на той період. Ось, напишіть, будь ласка, поділіться власним досвідом, якщо ви маєте субсидію, і яка, який її розмір, якщо це не секрет, звісно. Пишіть, будь ласка, у коментарях, поділіться своїми відгуками, яка ситуація з субсидіями у вас, що вдалося оформити і в якому регіоні. А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. І досить оперативно повідомлятиму вам про основні нововведення, що у нас ухвалюється, що у нас набуває чинності, що у нас конкретно змінюється. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, а також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де я поширюю щоденно багато цікавих, актуальних і, на мою думку, важливих українських новин. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.